Почала говорити, але навіть не впізнає своїх рідних. З'явились нові подробиці щодо стану української моделі Марії Ковальчук, яка постраждала від звірської розправи на одній із вечірок у Дубаї. Хто наважився на цей жорстокий злочин, чому поліція приховує деталі слідства? Та якою шокуючою інформацією про стан Марії поділилася її мати. Далі розповім. Ама української моделі Марії Ковальчук, яку в березні знайшли непритомною зі значними травмами на узбіччі дороги в Дубаї, розповіла нові подробиці про її стан. Дівчина досі перебуває в лікарні, проте вже поступово починає реагувати на зовнішні подразники та встановлювати контакт з близькими. Попри це, говорити про одужання поки зарано. У коментарі змі матір постраждалої також заявила, що їй відомі імена осіб, причетних до нападу на Марію. Зараз ми перебуваємо в лікарні. Маша вже почала говорити, але поки що не може детально розповісти, що з нею сталося. Мені відомі імена та прізвища винних вони вже є у списку в прокурора. Коментувала самопочуття Марії Ковальчук і її подруга. За словами дівчини, наразі українська модель майже не може пересуватись, а також має серйозні проблеми з пам'яттю. оскільки не впізнає рідних. Що Ще відомо про страшну трагедію в Дубаї. Марія Ковальчук перебуває в лікарні з березня 2025 року. Після того як 20-річну українку знайшли непритомною обабіч дороги, її троєчі оперували. Медики зізнавались, якби дівчину привезли, хоча б на кілька годин пізніше, вона б не вижила. Тіло понівечене, численні переломи рук, ніг та захребта, зламаний ніс, обличчя у синцях. Її складно було впізнати. Особливо шокували деталі: рот залитий шоколадом, а зуби вибиті й акуратно складені в жіночу сумочку. Цими шокуючими подробицями поділився друг працівника лікарні, який був на зміні, коли Марію доправили до медзакладу. Інформацію він надав на умовах анонімності пропагандистським медіа. Мій друг, який працює у тій самій лікарні, де лежить Ковальчук, бачив на власні очі, що коли її привезли, у неї рот був у дубайському шоколаді, а зуби складені. Як це висловитися, в її біркін. Втім, ці дані не підтверджені офіційно. Нині через складний фізичний і психологічний стан Марія не може говорити. В мережі тим часом вже з'явилось чимало версій того, що могло насправді стати з тієї злощасної ночі. Останньою з ким модель говорила перед зникненням, була її мама Анна Ковальчук. Є назва готелю, де її бачили. І є передостаннє місце проживання. Теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше: більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка Спонсорувати під відео. За версією, яку жінка розповіла в одному з коментарів для ЗМІ, на Марію Ковальчук напала група з п'яти осіб. Жоден із них не є громадянином Об'єднаних Арабських Еміратів. Цю версію озвучило і британське видання Daily Mail. Посилаючись на анонімне джерело, журналісти пишуть, що нападниками могли бути кілька росіян. За словами інсайдера, дівчинку катували і гвалтували на одній із закритих вечірок. Також джерело Daily Mail запевняє, що Марія досі перебуває на лікуванні в лікарні Арабських Еміратів. Водночас є ще. Одна версія трагедії. Про неї розповідає блогерка та колишня модель Тетяна Можегова. Їй нібито вдалося зв'язати з дівчиною на ім'я Ксенія, яка, начебто, також була на тій самій вечірці, куди запросили Марію. Втім, вчасно звідти втекла. За словами очевидиці, тієї ночі ну, коїлось справжнє жахіття, із модели знущались у приміщенні лунали крики. Коли вони приїхали, то ані що це була западня. естественно, у них не было ни телефонов, и не было возможности убежать. Некоторых девочек пичкали наркотиками, заставляли принимать какие-то вещества понятные. Избиения имели место, насилие имело место, групповое насилие над некоторыми девочками имело место, по словам Ксении. Зі слів Ксенії, у той вечір охоронці винесли з будівлі великий згорток, схожий на тіло, загорнуте в кила. Організатором тієї вечірки, що обернулася жахом, вона назвала чоловіка на ім'я Саїд. Хто їх там зібрав, гості на поки ще Присутствує таке ім'я чоловіка по ім. Саїд. Саїд, іменно як організатор, як голова этої вечеринки. Найстрашніше в історіях про елітні закриті вечірки, жорстокість та відверта збоченість того, що там відбувається, йдеться про так звані порта Потіпатіс, заходи у вілах мільйонерів і шейхів, куди звозять молодих моделей з усього світу. За присутність на подібній вечірці пропонують від 500 до кількох тисяч доларів. Проте за цими, так би мовити, легкими грошима стоїть ціла система експлуатації, де важливу роль відіграє зовнішність, привабливість, молодість, натуральність та струнка фігура. За свідченнями журналістів і блогерів на цих подіях жінок примушують до принизливих дій, у тому числі з використанням екскрементів. Організатори нерідко фільмують знущання і викладають записи на відповідні ресурси. У професійних чатах модели й подібні заходи називають прямим шляхом до сексуального рабства. За інформацією, яка з'явилась у ЗМІ, саме на таку вечірку могла потрапити і Марія Ковальчук. Насильство, численні травми, а згодом спроба приховати все, що сталося. Водночас, подруга Марія, яка виступає під псевдонімом Леля, публічно спросту зафіксувала версію про побиття. Тут така х**у Тетяна Важекова, от це. З якої больної голови вона взяла такі подробності? І люди чому вірять в це? Мовляв, жодних шейхів чи представників арабської національності за її словами поруч у той момент не було. Ні шейхів ні арабів, ніякого портопатії і проші грязі, які представляють вам СМІ мадам не було. Я думаю, що люди находившись на на в СМІ людей, слуша і смотря на списку блогерів, теж були країни удивлені тим, як СМІ розвернула новость о том, что это были предположительно араби. Зі спростуваннями у своїх соцмережах виступила й інша подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова. Просто в шоці від бруду, який тут лють на Машу. Ви нічого не знаєте про неї. Все, що ви придумали, це брудні фантазії з вашої власної голови. Маша ніколи не займалася ні скортом, ні БДСМ, ні нічим, що ви придумали. А ви хворі Йопки. Правоохоронці об'єднаних арабських еміратів вже мають власну офіційну версію того, що сталося. За даними поліції, модель самовільно проникла на закритий будівельний майданчик і впала з висоти. Утім, жодних пояснень, як вона опинилась на території, що перебуває під охороною, та чому не мала при собі жодних особистих речей, надано не було. Це переживається Марії. и оказывают всяческую поддержку, и морально-финансовую. Я от чистого сердца благодарю. Это очень важно. ваши молитва слышится, и с каждым днем ей становится все лучше и лучше. Говорить она может, она в сознании. Все хорошо. Мы просто не можем сейчас разглашать все подробности того, что случилось, так как следствие еще продолжается. Это очень-очень затяжной процесс. Говорить на поправку с каждым днем, маленькими шажочками, становится становится все сильнее и сильнее. И она еще не раз вас порадует своим прекрасным речиком в соцсетях. Українські правоохоронці також розслідують справу. Втім, з версією правоохоронців Еміратів, схоже, не згодні. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне провадження за статтею 149 торгівля людьми. Ця стаття передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують таємниця слідства. Що ви думаєте про цю трагедію? Чи вірите в те, що справжні нападники понесуть справедливе покарання? Діліться думками в коментарях. Кнішне, удобно в сказки. в не сили», рептилоїдів. Ми продовжимо уважно стежити за кожним кроком цієї темної справи, адже ніхто не заслуговує на подібне поводження. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. З вами була Яна Порхун. До зустрічі.